Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Сьогодні у нас 28 листопада, тобто Чорна п'ятниця. Поглянемо на знижки, акції, також на овочі та фрукти. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка тільки один день сьогодні, 28 листопада, на ось такий майонез Провансаль 67%, 300 грамів, 28. І майонез тільки один день, 28 листопада, Провансаль 67%, 400 грамів і акційна ціна 37,30. Знижка тільки 28 листопада на золотий різір сулугуні, чет і моцарелла 180 грамів і акційна ціна 50. Тільки сьогодні, 28 листопада, знижка на чай Ллойд. Різні смаки, апельсин, кориця та гвоздика, і малинка, і кориця та перець. 20 пірамідок і ціна 42 гривні 90 копійок. Також знижка на зубну пасту Colgate, чиста м'ята, активний захист 150 мл об'єм 79,30. Знижка на цукерки Київ вечірній від Рошен 176 грамів 169,90. І цукерки від Рошен Чоколатерія 195 вже грамів і ціна зі знижкою 169,90. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Знижка від своєї лінії на соломку, локшину довгу, спагетті, також мушлі, малесенькі ось такі кільця, вірмішелька і витки. В упаковці 400 грамів, тобто пакування однакове і ціна однакова 26,50. Знижка на ось такі макаронні вироби, локшина яєчна 200 лише 50 грамів і ціна зі знижкою 34 гривні. І знижка ще на макаронні вироби для паста черепашки. Вага 420 грамів і акційна ціна 38,90. І все, більше знижок ніяких немає. Ось така мівіна швидкого приготування в соусі зі смаком пікантного теріякі. Тільки один день, тобто сьогодні, 28 листопада, ціна буде 26.
Знижка на ось таку локшину рисову соусів Фобо 65 грамів 26,70. І ось така ще рисова локшина швидкого приготування з соусом том-ям 65 грамів 38. Ріва швидкого приготування локшина, смак грибів 75 грамів 36,60. І локшина Ріва смак свинини і курки, так, 85 грамів. І акційна ціна 24 гривні. Знижка ще на ось такий супчик від своєї лінії швидкого приготування зі смаком бекону 160 грамів 16,90, тобто 17 гривень. І суп від своєї лінії гороховий 160 грамів також 15,90, 16. Пластівці вівсяні оті дрібнозернові 500 грамів 28,80. Пластівці вівсяні від Делюкс крупнозернові 500 грамів 37,50. І ось такі пластівці вівсяні 500 грамів 40 гривень. І ще знижка на пластівці вівсяні 8 злаків. Вага 470 грамів і акційна ціна. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля по 11. Гарбуз батернат 21 гривня, картопля мита 21 гривня. Картопелька ось така малесенька 7,70. Фасована картопля по 17. Морква мита 14,50. Морква не мита 8,60. Цибулька зі знижкою 5,80, 10% знижка. Капусточка по 9. Ось такі огірочки невеличкі 94 гривні. Огірки тепличні, гладкі, ось 130. Перець солодкий зелений 60 гривень 55 копійок. Кабачки 100 гривень. Редька Редмит 31 гривня зі знижкою. Редька біла і редька дайкон також зі знижкою 31 гривня. Томати тепличні 100 гривень. Чесничок 129.
Корінь імбиря 158. Капуста червона качана по 20, корінь селери 32 гривні 95 копійок. Капуста цвітна 40 гривень. Капуста пекінська по 20. Бурячок митий по 12 зі знижкою. Бурячок 5,60, мінус 25% знижка. Цибуля червона по 14, бурячок немитий 7,50, цибуля біла по 16 і цибуля фасована по 11. Далі мандарин по 50. Купувала, дуже солодкий і смачненький. Клементинки 72 гривні 95 копійок. Апельсини зі знижкою 55 гривень 55 копійок. Хурма піраміда по 80. Авокадо Ха 150, авокадо 165, гранат 110, хурма по 80. Хурма персимона 85, ананаси 100 гривень за 1 кілограм. Ківі голд у кошику, вага кошика 500 грамів 90. Яблучко Red Chip 41 гривня. Яблучко Red Prince 41 гривня. Фасоване яблучко 40 гривень. Ось. Зелене 48. Українське яблучко 29,90. Гала яблучко зі знижкою 29,95. Клементинки, мандаринки. Яблучко сортове 29,95. Голден 39, фасоване 40 гривень. Ось така величенька груша 62 гривні 90 копійок. Ківі мінус 8% знижка 90. Ківі червоне 72 гривні 90 копійок. Ківі у кошику вага 1 кг 90. Помело червоне 95. Світі 104. Гранат 110. Банани 54 гривні зі знижкою мінус 8%. Помело 75, грейпфрут 90, лимони Майер 95 і звичайні лимони 100 гривень. Ось такі ціни на сьогодні. Знижка на цукор фасований 1 кг пакування 26,50, мінус 7% знижка. Поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. Сьогодні такі вони величенькі і ціна 6,50 за штуку.
Знижка на крабові палички від своєї лінії 240 грамів заморожені і ціна 40 гривень. І крабові палички Вічі 550 грамів 155,60. І знижка на крабові палички охолоджені. Водний світ, сніжний краб 200 грамів 51 гривня 50 копійок. Знижка на фарш з хека Веладіс заморожений 500 грамів 50. Знижка на камбалу свіжо заморожену. Ось Норвін. І ціна зі знижкою 172 гривні 70 копійок, мінус 7% знижка. Знижка на товстолобик. Стейк Веладіс 25,60 за 100 грамів. Далі з вами поглянемо знижки в ковбасному відділі. Знижка на ось таку ковбаску варена яловича від Добров 500 грамів і акційна ціна 167,80, знижка 7% лише. Ковбаска салямі преміум напівкопчена. Паличка ось така невеличка, 320 грамів, 148,20. Ковбаса елітна з яловичиною варена. Шматочки невеличкі, ось. І ціна за 100 грамів 37,75, 12% знижка. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком 500 грамів 55,80. Ковбаса варена класична, шинкою 500 також грамів 67. Ковбаска варена до макарошки від своєї лінії 500 грамів 89,90, 90 гривень. І ось така ковбаска, м'ясна лавка від своєї лінії, родинна варена. І ціна за 100 грамів 18,60. Знижка на зельц від Глобино 500 грамів. Ось така паличка невеличка 58,30. Ще знижка на ковбаски варені м'ясна лавка від своєї лінії до хот-догу без оболонки 300 грамів 72 гривні 70 копійок. Сардельки з м'яса птиці, австрійські, м'ясна лавка від своєї лінії. І ціна за 100 грамів 19,40. І ось такі файні ковбаски напівкопчені, м'ясна лавка від своєї лінії. 6 штук, 6-5 штучок в упаковці, 21 гривня 20 копійок за 100 грамів. Шинка в оболонці варена фірмова. Ковбасний ряд 500 грамів 99,90, тобто 100 гривень.
Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії «М'ясна лавка» варена лікарська 550 грамів і ціна 116. Ковбаска від своєї лінії «М'ясна лавка» салямі фінська напівкопчена. Паличка ось така невеличка, 420 грамів, 106. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Пельмені «Левада» курячі, 600 грамів пакування, 71 гривня 70 копійок. Також знижка залишається на хінкалі день у день по-грузинськи, 600 грамів в упаковці, 42 гривні. Пельмені «Ласунка» з оцтом і перцем, 600 грамів пакування, 125. Пельмені «Мішутка» з телятиною, 450 грамів, 81 гривня. Пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, 650 грамів, 102 гривні 90 копійок. І знижка на пельмені «Мішутка» філейні з м'ясом курки, 650 грамів, 94 гривні. Пельмені від своєї лінії з м'ясом індички, 600 грамів в упаковці, 89,90, тобто 90 гривень. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною, 800 грамів, 78,90, 79. Ще знижка на пельмені по-українськи. Ось вони, 500 грамів пакування, 46,90. Далі вже знижки на варенички. Варенички від своєї лінії з вишнею без кісточки. Ось 400 грамів, 67. Знижка залишається на варенички день у день з сиром кисломолочні солодкі, 400 грамів і акційна ціна 38. Варенички «Левада» з грибами, 400 грамів в упаковці, 75. Також знижка на варенички «Геркулес» з картоплею та лісовими грибами. Ось 440 грамів, 46,60. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами, 900 грамів, 55. І знижка ще на варенички «Мішутка» з картоплею. Пакування 450 грамів і ціна 41 гривня.
Далі поглянемо з вами на солоденьке, смачненьке. Знижка на пряники від своєї лінії, смак вишні і абрикосу. 300 грамів і ціна зі знижкою 32 гривні 60 копійок. Печиво здобне від своєї лінії родзинка. Ось 300 грамів 51 гривня. Печиво Конті Артемон. Смак шоколаду з арахісом 270 грамів 71 гривня. Вафлі від своєї лінії АТ Клас. Молочні і смак шоколаду. 70 грамів 12,30. І вафлі від своєї лінії з начинкою з какао та ароматом шоколаду. Також 70 грамів 13,70. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою і з банановою йогуртовою начинкою. 150 грамів 82 гривні. А вже з шоколадною начинкою знижки, на жаль, немає. 99,70. Цукерки вагові від своєї лінії «Ромашка класична» 158. Цукерки тофі желейні, різні смаки, вишня, яблуки, полуничка, кавун та апельсин 154 гривні. Цукерки вагові, смак полунички та какао. Престиж 19,50 за 100 грамів. Також знижка на цукерки від своєї лінії вафельний, смак шоколаду 17,80 за 100 грамів. І цукерки вагові від Рошен Галаретка 19,50. Знижка на ось таке печиво від Рошен. Смак вишні і апельсину. В упаковці 420 грамів 80. Шоколад молочний Вері Пері від Millennium, велика, 270 грамів, з начинкою і з арахісом. І акційна ціна 112. Чай чорний Мономах в пакетиках з ягодами та пелюстками квітів 25 пакетиків і акційна ціна 28,70. І ось такий чай Мономах, чорний та зелений, 25 та 5 пакетиків, 32 гривні 70 копійок. Чай чорний Мономах 45 пакетиків і чай чорний з ароматом бергамоту також 45 пакетиків і ціна однакова 36.
Чай чорний Мономах, шипшина та пелюстки квітів 80 грамів і акційна ціна 48,90. Знижка ще на ось такий чай чорний від Deluxe заварний 80 грамів 51 гривня 90 копійок. І чай від Deluxe чорний заварний листовий з ароматом бергамота 100 грамів вже 56. І чай зелений від Deluxe з пелюстками квітів, також заварний 80 грамів 50.